Розділ тридцять п'ятий. Гроза. Жульєн написав із Страсбурга панові Шелану, колишньому вер'єрському кюре. Не маю сумніву, що ви з радістю почули про події, які спонукали моїх рідних збагатити мене. Надсилаю вам п'ятсот франків і прошу розподілити їх негласно, не називаючи мого імені, серед знедолених і бідних, яким і я був колись. Напевно, ви допомагаєте їм так само, як колись допомагали мені. Жульєн був у сп'янінні від честолюбства, але не чванливості. Усе ж таки, він приділяв багато уваги зовнішності. Його коні, мундир, лівреї його слуг були у такому бездоганному порядку, що зробили б честь найвимогливішому англійському вельможі. Ставши якихось два дні тому, та ще й по протекції поручиком, він уже підраховував, що для того, щоб стати командиром полку в тридцять років, ніяк не пізніше, як усі видатні генерали, треба вже у двадцять три мати чин вищий, ніж поручик. Він тільки й думав, що про славу і про свого сина. І ось, саме коли він з усім запалом віддавався цим честолюбним мріям, до нього з'явився з листом від мадмуазель де Ламоль молодий лакей. «Усе загинуло», – писала Матильда. «Приїздіть якнайшвидше, покиньте все, дезертируйте, якщо треба. Приїхавши, чекайте мене в фіакрі біля садової хвіртки, на вулиці. Я вийду з вами поговорити. Можливо, удасться провести вас у сад. Усе загинуло, боюся, непоправно. Покладіться на мене, я буду відданою вам і стійкою в злиднях. Я люблю вас». Через кілька хвилин Жульєн, діставши в полковника відпустку, щодуху мчав із Страсбурга. Усе пропало. Батько, боячись моїх сліз, виїхав у четвер уночі. Куди – ніхто не знає. Ось його лист, читайте. І вона сіла поруч із Жульєном у фіакр. Я міг би пробачити все, крім заздалегідь обдуманого наміру звабити вас заради вашого багатства. Ось, нещасна дівчино, ось у чому жахлива правда. Даю вам слово честі, що ніколи не згоджуся на ваш шлюб із цим чоловіком. Прочитайте лист, якого я отримав від пані де Реналь.
Я не буду читати жодного вашого рядка, що стосується цього чоловіка. Зречіться щиросердо цього підлого чоловіка, і ви знову знайдете батька. Де лист пані де Реналь? Холодно спитав Жульєн. Ось він. Я не хотіла показувати його тобі, не підготувавши тебе. Обов'язок мій перед святою справою релігії та моралі примушує мене, пане, зробити надзвичайно тяжкий для мене вчинок. Бідний та жадібний цей юнак прагнув завоювати собі певне становище у світі і вийти в люди, удаючись з цією метою до найвитонченішого лицемірства і звабивши слабку і нещасну жінку. Тяжкий обов'язок змушує мене також визнати, що пан Жульєн не визнає ніяких законів релігії. По совісті кажучи, я змушена думати, що одним з його способів добиватись успіхів в тому чи іншому домі є зваблення жінки, яка користується в цьому домі найбільшим впливом. Прикриваючись удаваною безкорисливістю і фразами, вичитаними з романів, він прагне одного – оволодіти довірою хазяїна дому та його багатством. Він сіє скрізь нещастя і вічне каяття. Жульєн помчав у Вер'єр. Він приїхав у Вер'єр у неділю вранці і одразу ж зайшов до торговця зброєю, який привітав його з несподіваним збагаченням. Ця новина хвилювала все місто. Жульєн ледве розтлумачив йому, що хоче купити пару пістолетів. Зброяр на його вимогу зарядив їх. Пролунали три удари дзвона. Це добре відомий у французьких селах благовіст, що після різних інших ранкових передзвонів сповіщає про початок обідні. Жульєн увійшов у нову Вер'єрську церкву. Усі високі вікна будівлі були запнуті червоними завісами. Жульєн опинився на кілька кроків позаду крісла пані де Реналь. Вона, здавалося, ревно молилася. Коли він побачив цю жінку, яка так кохала його, рука в нього затремтіла, і він спочатку не мав сили здійснити свій намір. «Не можу», – казав він сам собі, – «це понад мої сили».
У цю мить молодий причетник, який прислужував священникові, задзвонив до виносу святих дарів. Пані де Реналь похилила голову, яку майже не видно було за згортками шалі. Тепер Жульєн не відчував так виразно, що це вона. Він вистрілив з пістолета і промахнувся. Вистрілив удруге, вона впала.